Рішення дійсно дуже важке, давалося дуже важко. Але є один момент, який для мене є ключовим аргументом. Єдине, чим ми можемо побороти за допомогою міжнародної підтримки Російську Федерацію, це санкції. І не просто їх продовження, а їх посилення. Ці санкції може надати виключно Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, плюс країни НАТО, які не входять до цих визначень. Я думаю, що без такої підтримки всі подальші дипломатичні, воєнні, героїчні, патріотичні і інші дії будуть неможливі. Я думаю, що найбільше, що вбиває Путіна наряду з українським патріотизмом, це ціна на нафту, яка сьогодні була $51 за барель. І я думаю, що наше голосування – це підтвердження того, що у нас є союзники, і ці союзники є країни НАТО, це Європейський Союз, Канада, Сполучені Штати. І ці союзники нас не зрадять. От в цьому була аргументація. Друга аргументація. Я пам'ятаю дуже жваві дискусії в сесійній залі, у фракції, коли йшло направлення тексту, де фактично знімався недоторканність з народних депутатів, але посилювалася недоторканність суддів. Ми це критикували. І я думаю, те, що сталося потім в Конституційному суді, цього не очікував ніхто. Фактично, Конституційний суд дав негативний висновок на те, що як можна знімати недоторканність з депутатів, але не знімати її з суддів. Тому я б не забігав би вперед, а ключове, ми виграли як мінімум 2 місяці, коли ми далі можемо посилювати обороноздатність, ми можемо далі зміцнювати наші зв'язки з нашими партнерами з країн НАТО, світовою спільнотою, яка з нами. І я думаю, цього є дуже і дуже багато в сьогоднішніх умовах. Фракція зупинилась на рішенні, вимагаючи консультації з коаліцією, президентом, головою Верховної Ради і прем'єром. Ніякого особливого статусу Донбасу немає. Я так само дуже критично ставлюсь до самого тексту, який направлений в Конституційний суд, але там є, без сумніву, так от там змін особливого статусу Донбасу немає. Там є особливий закон про особливості самоврядування на територіях окремих Донецької і Луганської областей. Наша фракція спочатку наполягала на тому, щоб згадка про Донецьку і Луганську область не була.
В цьому записі, але наші партнери і колеги нас переконали, це дає можливість локалізувати ракову пухлину лише в цих межах. Тому я думаю, що це якраз є не найгірше, що тут існує. Набагато складніший момент – це відповідальність префектів за рішення щодо початку процедури розпуску Ради. Ми будемо наполягати на тому, щоб після висновків Конституційного суду, я переконаний, що Конституційний суд зверне на це увагу, той префект, який почав процедуру розпуску Верховної Ради, але це рішення не було визнано як незаконним Конституційним судом, негайно був відправлений у відставку. Тоді буде персональна відповідальність осіб, які будуть збуджувати ситуацію в окремих регіонах, містах або в інших регіональних утвореннях.
Чи не вважаєте ви, що цими змінами до Конституції, ну, от легко змінити законодавство, да, про особливий статус? І через пару місяців в парламенті буде Гіві, Моторола, там і інші дегенерати із ДНР, ЛНР.
Я хотів би наполягти на тому, що це виключно стосується особливостей місцевого самоврядування. Це не відноситься до закону про вибори президента. Це конституційний запис, його змінити неможливо.
Ну, який конституційний запис, який посилається на закон, а закон можна змінити.
Правильно, закон можна змінити, але в Конституції записано, що лише в межах особливостей місцевого самоврядування. Крапка. Інших можливостей не може бути.
А як цей запис можна трактувати?
Цей запис можна трактувати так, що закон може змінювати будь-що, але лише в межах особливостей місцевого самоврядування. З посилкою на інші статті Конституції, де питання суверенітету, військової політики, воєнної доктрини, міліції, судів, прокуратури, силового блоку – це є виключна прерогатива держави. Крапка.
Ну, ми ж знаємо, що держава зараз не впливає в жодних
Інших повноважень, які виходять за межі, не може бути. Крапка. Тому ситуація є наступна. Ну, ми ж розуміємо всі, про що ми ведемо мову. Або з цієї території виводяться російські війська, і українсько-російський кордон контролюється українськими і російськими прикордонниками, а не бандитами і російськими прикордонниками. Або ні про які вибори, ні про які зміни не може бути на цій території України.
Скажіть, а хто взагалі таке придумав, що вони будуть виводити війська? Вони жодного разу не виконували мінські домовленості.
Під цим стоїть підпис, в тому числі і особи, яка є на сьогоднішній день стороною учасником Мінських домовленостей, в тому числі і підпис Путіна. Невиконання таких рішень – це є пряме порушення Мінських угод, які визнані всіма сторонами і міжнародною спільнотою.
Ну, вони кожен день їх порушують.
Це дає право країнам НАТО, країнам Європейського Союзу, Сполученим Штатам, Японії, Австралії надавати всю допомогу Україні, включаючи летальну зброю, про що ми їх просимо.